У мене питання, як її не продати за тридцять днів, тому що ріелтор, який професійно знає свою роботу, він має вам привести покупця протягом першого місяця експонування цієї квартири. Для цього необхідно зробити якісну аналітику ринкової ціни, проаналізувати, для якої групи покупців, для якого покупця підходить ваша нерухомість, дати вам рекомендації щодо підготовки нерухомості до продажу і розробити стратегію реклами так, щоб охопити весь ринок тих людей, які вже готові, які вже шукали протягом півроку і чітко визначились, що саме ця локація, саме, саме така, такий план квартири, такий тип квартири, як ваша, їм підходить. І якщо протягом тридцяти днів а, немає покупця, отже, зроблена помилка. Якщо це помилка в ціні, то ваш ріелтор буде разом з вами чекати місяць, другий, третій, де знайдеться та людина, яка має бажання, наснагу торгуватися, прийде і буде демпінгувати вас в ціні. Але демпінг буде, буде зовсім інший, тому що в перший місяць ви завжди продасте дорожче.